Друзі, привіт! Сьогодні я вибираю соняшник у своє фермерське господарство. А ще розглянемо, яка ситуація складається соняшник, хто віджирає площі у цієї культури в Україні і взагалі багато чого цікавого, але відео стосуватиметься соняшника. Я сьогодні із Геннадієм. Геннадій, привіт!
Оксана, вітаю.
І ми сьогодні розбираємо соняшники. Всі, хто сіють соняшники, будь ласка, залишайтеся з нами, буде цікаво. А хто ще не сіяв, подивіться на цю культуру.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Зараз посівна, ми зараз з тобою березень місяць, і от через пару тижнів вже всі сівалки свої потягнуть в поле і будуть сіяти. Яка ситуація складається зараз на сезон соняшник?
Ну, ось, знову ж таки, всі ми бачимо, що з одного боку, е, правильно, налаштовуємо сівалки, готуємось до польових робіт, але все ж таки потрібно розуміти і ту аналізувати погодні умови, які зараз складаються, що вони подекуди навіть не скрізь можна ранні ярі культури висіяти, не те, що налаштовуватись на посів соняшнику.
Угу.
Не забувати, що соняшник все ж таки це теплолюбива культура, а не озима культура.
Угу.
<laughs> Хоча як хто, да.
Але рання яра культура.
Да. Тобто соняшник полюбляє оптимальні умови, тобто це теплолюбива культура, потрібно дотримуватись температурного режиму на момент посіву від плюс восьми градусів Цельсія на глибині загортання насіння.
Угу. Угу.
І тому, і відповідно, якщо ми це аналізуємо, то ми прийдемо до цього, що, ну, як на мене, не раніше, ніж за два тижні від цієї дати до моменту, ну, коли можна буде оптимально сіяти, розпочинати сіяти соняшник.
Сіяти. Календарні сроки є, але цього року раннє відновлення вегетації, да?
Для озимих культур дійсно це раннє відновлення вегетації.
Угу.
По багатьом прогнозам це є якраз запорука того, що буде формуватись врожай на озимих зернових колосових культурах.
Угу.
Але все ж таки раннє відновлення вегетації, але ми зараз не спостерігаємо стрімкого наростання температур. І відповідно хвилюватись те, що я не встигаю, то да, все нормально, все йде своїм чином. До речі, поки до тебе їхав, також заїжджав до клієнтів, спілкувались, то, говорить, питаю, що ви там розпочали сіяти ранні культури Полтавської області?
Угу.
Говорить, які ранні культури? Говорить, ще березовий сік не пішов. Говорить, то тільки-тільки е, птиці прилітають. Тому, говорить, ми тільки на цьому тижні розпочинаємо о, посівну кампанію ярих культур.
Да, да, да.
Але, знову ж таки, це Полтавська область, умови в Кіровоградській дещо ліпші, Миколаївська ще отак, ну, тепліше.
Угу.
Звичайно, що потрібно враховувати регіональні умови.
Я тобі скажу, що в мене на городі щавель уже одріс. І петрушка теж.
До речі, да, так от, якщо знову ж таки по відновленню вегетації, то якщо їхати зі сходу, з Харківської області, як я їхав в Миколаївську, то е, стан озимих культур, він покращувався, і сама зелененька вже була от стик Кіровоградської, Миколаївської і Миколаївської області, тобто відновлення вегетації.
Угу.
Що ми?
Знімаємо, коротше, бо клоцаємо так з тобою, повдягалися. Підемо в площі. Тому що, знаєш, посівна наближається, але багато хто, так як в мене є Growex Market, багато хто з компаній кажуть, що цього року ой, не купляли соняшник, ой, не купляли соняшник. І що, до речі, по площах соняшника, як ви це бачите?
Ну, знову ж таки, як, да, дехто, можливо, відтягує закупку соняшника на саме-саме вже крайній момент, але, знову ж таки, у кого є великий земельний банк, то на останній момент затягувати не буде і, звичайно, що вже спланував і придбав і завозить до себе на склади, тому що скоро потрібно буде розпочинати посів соняшника.
Пізніше. Угу.
Якщо порівнювати тенденції, прогнози двадцять четвертого року у порівнянні з двадцять третім, я не буду за довоєнні часи казати, коли соняшника було шість мільйонів, то, знову ж таки, що ми бачили в двадцять другому році, перший рік війни, посівна площа соняшника чотири цілих сім десятих мільйона.
Угу.
Навіть мало хто очікував, але все ж таки чотири цілих сім десятих було. двадцять третій рік п'ять мільйонів соняшнику. Начебто гарна тенденція, соняшник знову ж таки зростає, все чудово.
Угу. Буде зростати.
Але якщо знову ж таки аналізувати умови, які були в двадцять другого проти двадцять третього, чому було відбулося зростання посівних площ соняшника, то це вплинуло також те, що з двадцять другого на двадцять третій були складні умови для посіву озимих культур.
Угу.
І було дещо зменшено менші посіви саме озимих культур. Площу потрібно було чимось засівати. Ми виросли на триста гектарів, на триста тисяч гектарів. В поточному році наші очікування те, що або буде чотири і сім, чотири і вісім, це оптимальний, це максимальний, а то, мабуть, і чотири і п'ять. Тобто буде зменшення.
Угу.
Ми прогнозуємо зменшення посівних площ соняшника от на рівні чотири і п'ять, чотири і вісім мільйонів гектарів.
За рахунок чого це відбувається? Хто вкрав площі соняшника?
Ну, по-перше, в певній мірі повернулись на місце озимий клин. Клін.
Угу.
Це по-перше. І по-друге, що на сьогодні серед всіх польових культур, ну, тут о, потрібно о, об'єктивно аналізувати, що на сьогодні найбільша вартість продукції – це соя. І, відповідно, це соєвий бум о, на двадцять четвертий рік.
Угу.
Я не знаю, сіють всі, навіть хто і забув, як її сіяти або не сіяв.
Я тобі скажу, що це соя винна трохи в цьому, да? Соя віджирила площі у соняшника.
А, ну, ну, в першу чергу. Я б сказав, що в першу чергу.
А я скажу, що я теж задумувалася зараз, якщо до мене приходять площі, я теж хотіла собі сою посіяти, але в мене Миколаївська область, і хто знає, в мене соя там тона, це в кращих умовах. А якщо не підготовлений ґрунт, я думаю, соя по ноутілу, гліфосат, вичищу, вичищу поля, а потім до тата він каже, так, я її в склад не покладу, ти мені навіть не придумай, я тобі збирати її не буду. Я така, Однозначно буде пізній якийсь посів, якщо не буде вологи, то в мене є всі шанси абортації бобиків і все.
Ну, да, або розвиток рослин, де вони будуть сформовані, на якій висоті.
Тоже варіант. До речі, по сої будьте дуже обережні люди, ті, хто сіє. Хоча в нас е, відео про соняшник, але раз вже за це заговорили, ті, хто продає насіння сої, і ми також продаємо, і шукали це насіння сої, то просто таких кошмарів розказують, е, фасують яку хоч сою. Цього року на ринку випливе дуже багато неякісного насіння, дуже багато не того, що ви купили, тому будьте обережні при цьому. А соняшник, до речі, До речі, з соняшником тут все краще, тому що поки насіння на ринку є, а я тобі похвастаюся, знаєш чого? Бо я вчора була в складі, це треба бачити.
Так все ж таки, Оксан, на яких культурах ти зупинилась, на яких технологіях, на яких гібридах?
Дивись, тут в мене, в мене ж господарство, чесно, працює так нормально другий рік. Ну, я не вважаю, перший рік, два паї, то таке щось було, але другий рік.
Угу.
І в мене цього року п'ятдесят шість гектарів це було, і зараз я ще добираю. Якщо я вже розуміюся на соняшнику, я вибираю краще той соняшник, який я знаю, точно якісний і точно розумію, що він мені вроде, або, як нас кажуть, дасть. В мене в господарстві немає класичного соняшника, бо дуже часто так складається на період посівної, що не я не можу внести ґрунтові гербіциди, і не факт, якщо я їх внесу, що вони спрацюють.
Угу.
Uh-huh. Тому я зупиняюся на гербіцидних технологіях. Те, що ти кажеш, що зростає відсоток гербіцидних технологій на ринку України, тобто заміщується класика гербіцидними технологіями.
Угу.
Я це теж бачу, і в мене цього року, звичайно, сульфотехнологія, тому що я, ну, я фанат, прихильник цієї технології.
Угу.
ка ел пе, ка ел чи ка ел пе, більше ка ел пе подобається, тому що приходять поля, які, от які я думала вичистити соєю. Ну, я розумію, ну, півтони сої в кращому варіанті, можливий, а може прийдеться взагалі її як сидерат пустити, але в мене орендна плата найвища в регіоні. Зараз мені, в мене полетять всі гнилі помідори, але в мене найвища орендна плата. І я розумію, що я цим самим роблю собі шкоду, платячи такі гроші, і це ще й е, відкрито податкова бачить, які найбільші податки платять. Саме мале еф ге, а самі великі податки. Вони мене вже кажуть, досвідчені фермери, кажуть, ти що, здуріла? Кажу, а як? На ваших умовах я не можу грати, тому я граю по своїх умовах. От, тому е, в мене технологія під ті поля, які мені треба підчистити, там є е, молочаї, коренепаростковий бур'янець. Я беру технологію ка ел пе, класно працює, перевірені гібриди. І коли я можу внести навіть два рази е, Гербіцид просто ну, все вичищається, і я ще й восени сію пшеницю, і мені здається, така схема для мене норм. І ще є нова технологія, минулого року я пробувала, так що цього року теж. Ми з тобою, коли стрім знімали, в мене ще цього року буде технологія AIR. Там, де ка ел пе, я ще паралельно посію AIR. Я поки не визначилась, які гібриди мені більше подобаються, що ті, що ті, топчик. Тому в мене переважають отакі технології цього року соняшника. І ще частину, так як в мене є олійня, я поняла, що мені треба зробити високоолеїнову олію. Ринок оливкової олії зараз трошки просів, там десь не вродила в Греції чи де там оливка. Тому високоолеїнова олія цінна, класна, і я можу її робити. У мене невелика потужність, хто бачив, в мене є олійня, і хочу зробити собі таку олію, мені потрібен високоолеїновий соняшник. Тобто, якщо підсумовуючи, в мене три гербіцидних технології сульфо, ка ел пе і ейр, і ще е, високоолеїновий соняшник, але він буде захований, да, десь в цій технології, який ми виберемо.
Ну, це на...
Я думаю, якщо ти сьогодні тут, то ти мені допоможеш вибрати. Хочу запитати у вас, які технології соняшника от у вас. Ми з Геннадієм сидимо, це головний експерт по соняшниках в Україні від Сингенти. І ця людина точно знає, що де сіють, бо е, має доступ до цих даних. І от каже, що гербіцидні технології поступово заміщують класичний соняшник, хоча класичний теж норм, якщо є можливість вас вирощувати, вирощуйте, не заміщуйте. Але якщо вже приходите до того, що треба упростити технологію або вам десь більш потрібніша гербіцидна технологія, беріть. Напишіть, будь ласка, друзі, який соняшник сієте ви цього року, під яку технологію, будемо вам дуже вдячні. Цікаво подивитися, що у людей, які дивляться це відео. І чи сієте соняшник взагалі? До речі, маленький ліричний відступ.
Так.
Люди кажуть, що соняшник то зло.
Яке зло?
Та якесь там зло, знаєш, що то тако бігло, е, сказало і побігло далі.
Ні, ну, знову ж таки, якщо взяти рекомендації ще радянських часів, коли рекомендували соняшник один раз на десять років вирощувати в структурі десять, десятипольна сівозміна і так далі, і там і виснажує, і так далі, то зараз ситуація складається наступним чином.
Угу.
Знову ж таки, я не е, призиваю до того, щоб вирощувати соняшник по соняшнику, але в умовах все ж таки, особливо степу, ну, півдня України, е, є дві основні культури. Це зернові колосові
Угу.
і соняшник.
І соняшник.
І, відповідно, назвати це чи сівозміна, чи культурозміна, вже питання. Відповідно, і в умовах сьогодення багато хто сільгоспвиробників навчився вирощувати соняшник по соняшнику і отримувати високі сталі врожаї.
Угу.
Саме головне розташувати гібриди правильно, так, щоб можна було контролювати падалицю минулого соняшника в посівах соняшника.
Ти знаєш, я думаю, що те, що було колись, треба віддати должне і честь тим людям, які тоді досліджували це все. І дякую Богу, що вони то дослідили, і ми можемо на сьогоднішній день користуватися їхніми знаннями, але в нас зовсім інший час. І те, що колись думали, колись і дуст вносили, а потім його перестали вносити.
Звичайно.
Тому зараз я тобі скажу, на півдні з розумним підходом соняшник – це взагалі не зло. Я не знаю, чого ви так думаєте. Я пропоную ще раз переглянути цю думку, бо знаю, що точно таке напишуть. До речі, можна одне говорити про сівозміну, про вологонакопичення, про використання вологи в ґрунті, а зовсім інша економічна ситуація. Ну, посіємо, ми можемо йти різними технологіями, але якщо ми пару років будемо неприбуткові, то питання, де ми скоро будемо. Так що, друзі,
Як довго я зможу, зможу займатися такою благочинністю?
<laughs> блін, ну це точно просто.
<laughs>
Змінюється підхід до технологій, да, по соняшнику зараз?
Ну, або змінюється підхід до технологій, або змушені зміни в підході технологій.
Угу.
Якщо проаналізувати тенденції, які були напередодні війни, в довоєнні роки, скажімо так, то поступово зменшувалась частка класичного соняшника під класичну технологію, і, відповідно, поступово відбувалося зростання частки гербіцидостійкого соняшника.
Угу. Угу. Угу.
То е, якраз з двадцять другого року зараз прослідковується тенденція те, що е, класичний суттєво зменшується в посівних площах і зростає е, частка гербіцидостійкого.
Угу.
Якщо якраз в двадцять першому році це майже вирівнялось п'ятдесят на п'ятдесят було класичного і п'ятдесят гербіцидостійкого, то минулий рік, двадцять третій, вже тридцять вісім відсотків, ну, приблизно, класичного, там двадцять вісім двадцять дев'ять ка ел ка ел пе у загальній купі і тридцять три відсотки сульфа.
Угу. Угу. Угу.
Тобто майже доганяє класику, і вже така тенденція, як і в Східній Європі, що в Україні о, більша частка гербіцидостійкого соняшника в порівнянні з класичним.
Майже догна, доганяє класику. Угу.
Ну, знову ж таки, тут є різні варіанти. З одного боку, те, що ти на своєму прикладі показувала, в моїх умовах погано можуть спрацювати ґрунтові гербіциди.
Так, так.
Отак от, що хтось планує те, що, як, я не знаю, що в мене тут зараз буде через тиждень, а мені потрібно планувати гербіцидний захист, щоб я був більш гнучким в даному випадку. Тому що ґрунтові гербіциди тут все ж таки лімітовані, обмежені, а тут, можливо, в певній мірі більш е, гнучкий вибір.
Угу.
Ну і, до речі, тут же ж одразу з урахуванням того, що гербіцидостійкий соняшник, і тут як ніколи буде доречний якраз і наша нова технологія AIR, і наші гібриди, які також дозволяють бути гнучким у виборі гербіцидного захисту.
Угу. Були на ринку кілька технологій вирощування соняшника. Була класична, була сульфо, потім з'явилась ка ел, потім з'явилась ка ел пе.
Да.
Було чотири. Ви на ринок минулого року презентували п'яту вже, виходить, технологію, якщо так їх розділити, як я їх розділюю, технологію AIR. В зв'язку з чим вона появилася на ринку?
Ну, в першу чергу, ураховуючи потреби і е, сільгоспвиробника в певній мірі, з тієї точки зору, щоб мати стабільний високий врожай соняшника, але в тому, в тому числі полегшити вибір гербіциду і більш, і бути більш гнучким у виборі даного певного гербіциду.
Угу. Угу.
Тому що дані е, гібриди витримують, е, вони стійкі як до імідазолінонів, так і до ну, сульфанілсечовини, гербіцидів на основі трибенурон-метилу.
Угу. Угу. Сульфанілсечовин. Угу.
Флюенс, Експрес.
Хто ще не знає, технологія AIR передбачає е, стійке насіння і плюс використання гербіцидів або трибенурон-метил, який всім відомий, який вноситься на сульфосоняшники, або внесення імідазолінонів, той гербіцид або ті гербіциди, які вносяться на соняшник під технологію ка ел і ка ел пе.
Так.
Їх можна використовувати от на цих соняшниках під технологію AIR. Це дуже класно агроному. Він тепер точно не перепутає туди імі, туди сульфо. <laughs> Можна буде вносити і все буде класно. І класно, що можна проконтролювати бур'яни і потім навіть під час вегетації змінити тактику. Туди внести те, туди те, в залежності, як складаються погодні умови.
Звичайно, так.
Друзі, скажіть, будь ласка, чи сіяли ви ці соняшники, чи бачите ви їх у своїх технологіях? Приємно буде з нами з Геннадієм почитати. Ми з тобою бачимо одне, а, а в людей кожен десь там знаходиться в своєму регіоні і бачить по-іншому.
Ага.
Я питала вчора у аудиторії в Тіктоці, що вона буде сіяти, хто, які, чиї гібриди і м, що вони планують взагалі по соняшникам.
Ага.
Дивися, що пишуть. Денис пише, дорого фінансово, але тільки Сингенту сіють.
Ага.
Яка зараз ціна на тонну соняшника? Тут вже бачу, мені пишуть, горох замість кукурузи та соняшника. Ну, побачимо. Пишуть, що кукурузу люблять Сингенту. В цьому году рішив спробувати Сайберік Сингента. Пише Рибалка. Може, хто знає, як подсолнух. Ну, Сайберік ми точно знаємо, я вже його не один рік пробую. Сайберік клас, а бачу, за це й пишуть, що інший гібрид, тут від іншої компанії, що там слабка натура.
Ага.
І я погоджуюся.
І сипеться.
І олійність менша.
Ну, і олійність.
Дивися, Віталій пише, що в цьому році ціни на, не буде на соняшник.
Ну, знову ж таки, тут не буде, тому що буде постійно більше, ніж раніше.
Угу.
Ну, ми бачимо, що більше Ну, не бачимо ми на, на те, що його буде посіяно більше. От наші прогнози, що в кращому випадку це буде посівна площа е, на рівні двадцять другого року, а то, можливо, і сценарій, що навіть чотири і п'ять мільйона, тобто ще менше.
Угу. Пишуть, дивися, що бачите, я читала зранку коментарі, це бачила соняшник – ворог нашого часу.
Угу.
Не знаю на рахунок цього, не можу поки погодитися з вами, бо не бачу ворогів. Ворог тільки в нас там один. І точно не соняшник. І неома. Ще воно є?
Є і, і буде.
Ще є і буде.
Поки, поки буде.
Клас. Ще вчора опитувала людей, що думають по соняшниках. До речі, по Тіктоку люди пишуть, що сіють. Хтось частина, як ми говорили вже з Геннадієм, сіє сою. Але тут ось дорого фінансово, але тільки Сингента. Ще пише мені рибалка, що в цьому році буде пробувати Сайберік від Сингенти. Цей гібрид точно знаю. Класний, сійте, за нього сьогодні згадували. Сім раз стійкість до вовчка. В двадцять першому році в мене на демо, хто бачив відео, їх ще можна зараз подивитися на Ютубі, була одна з найбільших врожайностей. Натура класна, олійність класна, соняшник крутий. Це якщо коротко від від мене.
Ну, да, ну і стабільно себе от показують, якщо взяти в Миколаївській області, от якраз від цієї зони і Кіровоградщина, от, ну, північніше, то чудово.
Пише е, Вадим, сію все потрохи.
Угу.
То ще до...
Правильне рішення.
<laughs> Дощі пішли, можна пробувати. Побачимо, як далі. Опублікуйте результати прогнозу, бо прогноз – то неблагодарне діло, Руслан пише. Руслане, я скажу, що, можливо, ви і праві, але ми собі плануємо. Ми напрогнозували, що сої буде багацько, побачимо, що буде з ціною, а соняшник – це стабільно. Е, в нас точно будуть його брати, точно мези є, точно треба буде виконувати контракти, тому з соняшником все стабільно. Це ми так думаємо.
Я теж так рахую.
Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Ми сьогодні з Геннадієм розбирали соняшники, як, яка ситуація в Україні, що робиться. Знаєте, прийшла посівна і треба йти в поле. І хочеться посіяти, знаєш, як там, майбутній врожай і майбутню економіку в своєму господарстві і всій Україні. Тому дякую тобі, що ти мені сьогодні допомагав.
Дякую, що запросила.
Дякую хлопцям, які захищають нашу Україну, а ми можемо з вами тут говорити. І бажаю всім гарного року.